Учні ліцею №21 міста Житомир передали військовим уже третій автомобіль.
З надією, з позитивом, з вірою в нашу перемогу. Нехай він служить.
На благодійній ярмарці, яка відбулася наприкінці минулого року, діти зібрали 91 тисячу гривень, але зрозуміли, що цього буде замало, тому продовжили збирати кошти, створивши банку.
Дякуючи нашому волонтеру Андрію Магалецькому, який є випускником нашої школи, вчителем історії і займається волонтерством з першого дня війни, тобто з 2014 року, ми постійно комунікуємо і підтримуємо зв'язок з військовими. Тому все, що їм потрібно, ми оголошуємо ярмарки, звертаємось до громадськості, до людей. Вчителі прийняли рішення з кожної зарплати певну суму для наших Збройних сил відкладати. І таким чином ми накопичуємо кошти і купуємо хлопцям те, що їм нагально потрібно на сьогоднішній день.
Для того, щоб зібрати кошти, придбати авто та пофарбувати його, ліцеїстам знадобилося трішки більше місяця.
Знаєте, мені хочеться подякувати всім. Я навіть не можу виділити когось окремо. У дітей очі горять. Скільки вони всього потрібного хлопцям принесли, то я навіть не уявляю, в яку суму це можна перерахувати. Вчителі також ми на засіданні педагогічної ради прийняли рішення допомагати, допоки буде потрібно, тому що наша ЗСУ – це те, дякуючи чому ми сьогодні працюємо, живемо і мріємо.
Військові приїхали також не з порожніми руками. Щоб віддячити школярам, привезли бойовий прапор своєї частини.
І він на самому почесному місці буде в нашому закладі, поки буде існувати освіта України.
Потреба в автомобілях на передовій завжди залишається. Військовий каже, кожна автівка – це декілька врятованих життів.
Евакуація поранених, вивіз, вивозити зміну на пости, БК навіть вивезти.
Ірина Цапун, Ігор Литвак, телеканал СК1.